Головинському вищому професійному училищу народних технологій вже 80 років. У ньому готують фахівців за сімома напрямками, з-поміж яких і кухарі-пекарі. У закладі створено належну матеріальну базу, проте, готуючись до приїзду гостей із різних куточків України, тут обладнали ще й нову лабораторію пекарів, в якій і відбуватиметься практична частина конкурсу фахової майстерності.
В училищі створені всі умови, підготовлена матеріально-технічна база, створена нова лабораторія пекарів з необхідним обладнанням. І я думаю, що ми достойно зможемо захистити честь області і прийняти таких поважних гостей із 19 областей.
Професію пекаря вважає перспективною учениця Гайворонського аграрного професійного ліцею Кіровоградської області Олена Федченко. Вона приїхала на конкурс, аби і себе показати, і на інших подивитись.
Я дуже рада, що я сюди приїхала. Також я хочу, коли буде в нас практичний конкурс, я хочу побачити, що інші вміють, щось для себе перейняти, якісь, можливо, те, що я ще не вивчила, не бачила. І щось показати, можливо, в мене щось <laughs> візьмуть собі.
Честь професійно-технічної освіти Житомирщини захищатиме учениця Головинського вищого професійного училища нерудних технологій Ніна Пилипчук.
Це для мене така честь виконувати таку місію, що представляти нашу Житомирську область і в всеукраїнському конкурсі. Готувалася, впевнена, хочу перемоги.
Конкурс складатиметься з двох турів – теоретичного і практичного, у ході якого учасники виготовлятимуть виборську здобу та сувенірні кренделі відповідно до вимог третього тарифного розряду.
Сподіваємося, що і наші діти покажуть гарні результати, і гості наші. Нехай переможе той, хто зробить найкращу хлібину з нашого українського зерна, з нашої української пшениці і жита.